Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing. Першу частину. Так, ну що, давайте подивимось, які тачки в мене є. А якщо що, то будемо їх прокачувати по максимуму, бо, бачите, трішечки нафармив монет собі. Грошенятка з'явилося в мене сорок шість мільйонів вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч сто сорок монет. Так, це достатньо буде, щоб прокачати щось. Так, давайте подивимось, що в мене, що в мене є. Так, сюди дивимось. Так, так, так. Так, тільки що оновив гру. Е, скільки можливо було, стільки оновив. О! З'явилося, бачите, коли пол-, так це що, коли вона була не оновлена, ці штуки, сані з оленями, з Дідом Морозом, були останні. А тепер, бачите, з'явилась ка ка і ер ка. Прикол. Так. А вже ж, давайте купимо, давайте так, що купити? Давайте спочатку візьмемо ка ка. Так, сімсот п'ятдесят тисяч є. Так, що, натискаємо купити. Так, дивимось. Чпуньк. Все. Є, придбали нову тачку. <laughs> Ха-ха, круто. Так, давайте відчиняємо подарунок, гіфт, скриньку. Чпуньк. Так, сюди. Іди до таточка. Так, є, дан, забрати. Так, що, давайте зробимо тест, як вона їде нуляча. Так, прикольно навколо тачки. Так. Ну, поки що, мені здається, вона не прокачана, тому, бачите, їде так собі. Не дуже добре. О, тачка відвалилася. Так, давайте подивимось, як вона зможе далеко заїхати. О, вони знову як, е, прилипають до цього, е, блакитного кола. Бачите, що це таке? Кулька надута чи що? А він всередині сидить, бачите? Так, будь ласка, будь ласка, все, бачите, я натискаю, паливо закінчиться, а я не можу заїхати вгору, щоб підібрати паливо. Так, все.
Окей. Так, все, зрозуміло. Як вона їде. Так, що, давайте е, подивимось. Бачите, зараз в мене сорок шість мільйонів сто шістдесят чотири тисячі сто тридцять монет. А у нас все, бачите, двигун один з п'ятнадцяти. Ресори, пружини червоні один з п'ятнадцяти, колеса один з п'ятнадцяти. Та оці штуки, це тачки, мені здається, кількість <laughs> тачок навколо, яка, які будуть навколо мене, то це один з двадцяти. Так, що давайте будемо все прокачувати по максимуму. Так, двигунчик, чпуньк, прокачали. чотири тисячі, дев'ять тисяч, чпуньк, прокачали, шістнадцять тисяч, чпуньк, прокачали, двадцять п'ять тисяч, чпуньк, прокачали, тридцять шість тисяч, сорок дев'ять тисяч, шістдесят чотири тисячі, чпуньк, прокачали, вісімдесят одна тисяча, сто тисяч, чпуньк, сто двадцять одна тисяча, сто сорок чотири тисячі, сто шістдесят дев'ять тисяч, чпуньк, сто дев'яносто шість тисяч, чпуньк, двісті двадцять п'ять тисяч, чпуньк. Так, бачите, все на максимум. Так, що, давайте тоді перевіримо, як вона їде, коли двигун на максимуму, а все останнє по нуляче. Двигун зараз на максимум прокачаний. Ну, так собі дуже, дуже швидесенько вона крутиться. Бачите, вони відвалюються тачки, а потім знову прилипають. А скільки е, цікаво тачок спочатку, коли, коли вона нуляча прокачана? Мені здається, що десь п'ять або сім, а буде двадцять, якщо по максимуму прокачати. До речі, ми зараз знову заробляємо монети. Прикол! Так, ну все, мені здається, туди вже піднятися я не зможу. О! Ха-ха! Все, о, всі бачили, відвалилися геть тачки. Було нуль. Знову нуль, знову прилипла. Так, відвалюйся. А, ні, все. О, відвалилося! Є! Круто!
Так. Давайте що? Прокачаємо. Давайте колеса прокачаємо. Так, чотири тисячі, чпуньк, дев'ять тисяч, чпуньк, шістнадцять, чпуньк, двадцять п'ять тисяч, чпуньк, тридцять шість тисяч, чпуньк, прокачали, сорок дев'ять тисяч, чпуньк, прокачали, шістдесят чотири тисячі, чпуньк, прокачали, вісімдесят одна тисяча, чпуньк, прокачали, сто тисяч, чпуньк, прокачали, сто двадцять одна тисяча, чпуньк, сто сорок чотири тисячі, чпуньк, сто шістдесят дев'ять, чпуньк, сто дев'яносто шість, чпуньк, двісті двадцять п'ять тисяч, чпуньк. Все, бачите, на максимум. Колеса. Так, що, старт, тест робимо. Це колеса в тачках, я так розумію. Бо в мене колес немає. Так. Ну, не, непоганесенько вона поки що е, <laughs> котиться. Або їдеть. Котиться, мені здається. Так, як далі ми зможемо заїхати? О, все, все геть відвалилося. <laughs> Прикол. Нуль, бачите? Оце прикол. Жодної тачку, тачки навколо в мене немає, бачите? Супер, все, паливо скінчилося. Так. Добре. Так, що, давайте тоді тачки прокачаємо. Так, дві тисячі, чпуньк. Е, прокачали, чотири п'ятсот, чпуньк, вісім тисяч, чпуньк. Прокачали, дванадцять п'ятсот, чпуньк, вісімнадцять тисяч, чпуньк, двадцять чотири тисячі п'ятсот, чпуньк, тридцять дві тисячі, чпуньк, сорок п'ятсот, чпуньк, п'ятдесят тисяч, чпуньк, шістдесят п'ятсот, чпуньк, сімдесят дві тисячі, чпуньк, вісімдесят чотири п'ятсот, чпуньк, дев'яносто вісім, чпуньк, сто дванадцять тисяч п'ятсот, чпуньк, прокачали, сто двадцять вісім тисяч, чпуньк, прокачали, сто сорок чотири тисячі п'ятсот, чпуньк, прокачали, сто шістдесят дві тисячі, чпуньк, прокачали, сто вісімдесят тисяч, чпуньк, прокачали, двісті тисяч, чпуньк, прокачали. Все на максимум прокачано. Так, старт, тест. Як завжди. Супер! Вони одразу самі бачили, відвалюються. Це максимум, що можливо прокачати. І ми вже прокачали на максимум. сто двадцять тисяч. Прикол.
Що, мені цікаво, як <laughs> далеко заїдемо, або все відваль-, відвалиться в нуль, або ні, як завжди. Так, бачите, трішечки залишилось. О, тачка, яка відвалилася, прилипла знову, бачили? Відвалилася, прилипла, відвалилися знову дві тачки, бачили? Так, все, я не зможу туди заїхати. Так, ну що, відвалися всі чи ні? Так, паливо закінчується. Так, я бачу. Все. На жаль, паливо закінчилося. Так, окей. Так, ну що? Ресори, пружини червоні, чпуньк чотири тисячі, прокачали дев'ять тисяч, прокачала чпуньк шістнадцять тисяч, чпуньк двадцять п'ять тисяч, чпуньк тридцять шість тисяч, чпуньк сорок дев'ять тисяч, чпуньк шістдесят чотири тисячі, чпуньк вісімдесят одна тисяча, чпуньк сто тисяч, чпуньк сто двадцять одна тисяча, чпуньк сто сорок чотири тисячі, чпуньк сто шістдесят дев'ять тисяч, чпуньк сто дев'яносто шість тисяч, чпуньк двісті двадцять п'ять тисяч, чпуньк. Все. Все на максимум прокачано. Прикол. Бачите, двигун п'ятнадцять з п'ятнадцяти, пружини, ресори червоні п'ятнадцять з п'ятнадцяти, е, колеса п'ятнадцять з п'ятнадцяти, тачки двадцять з двадцяти максимум навколо. Так, тест. Старт. Так, ну вона дуже так <laughs> ха, незвичайно виглядає, якщо що. Так, а йому що, важко обертатися навколо, тому що, бачили, я натискаю, е, ста, е, га-, газ, а вона, м, не, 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 не прискорюється. Мені здається, що вона тільки прискорюється, коли, е, тачки відвалюються. Е, мені здається, що їй легше обертатися навколо, а коли багато навколо тачок, то їй, е, важко, то вона, м, повільно обертається, бачите?
Так, ну давай. Будь ласочка. Будь ласка, я газ натискаю. Давай, поїхали далі, бо паливо закінчується. Треба підібрати паливо десь. Будь ласка, може тут пощастить. Сюди, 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 назад, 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 будь ласка. О, капець, пролетіли паливо. Так. Ну що, давайте ще раз. Бачите, важко як обертатися їй. Так, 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 паливо підбирай. А вона, вона зможе назад повернутися? Так, я... Давай сюди, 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 сюди. Так, все, паливо підібрали. Тепер вперед. Бачите, коли відвалюються тачки, їй легше обертатися. Мені так здається. Напишіть у коментарі, як ви думаєте. Так чи ні? Так, паливо підібрали. Так, що зможемо далі проїхати трішечки, щоб до корони? А, мені здається, що не вийде. На жаль, на жаль. Давай, давай, давай. Ну я натискаю на газ. Бачите, важко, не може виїхати чомусь. Так, все. Так, я хочу, знаєте, вибрати якусь іншу карту. До речі, бачите, подарунки на картах є. Давайте скриньки повідчиняємо. Так, gift відчиняємо. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, є. Так, Арктик. Чпуньк, відчиняємо. Є, забрали. Забрали. Так, є. Дякую.
Так, що там ще є цікаве таке? Highway. Так, відчиняємо. Чпуньк, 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 забрали. Дякую. Так, далі. Cave. Відчиняємо. Чпуньк, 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 забрали. Так, е- Марс. Я думав, що це Снікерс або Баунті. <laughs> Напишіть у коментарі, хто полюбляє які шоколадки. Е, бо я перша мені подобається це найбільш е, шоколадка це Баунті. Супер, дуже подобається. А потім Марс. Ну і Снікерс. Мені все подобається солодке. Але більш подобається Баунті. Так. Ням-ням-ням-ням. Вже хочу Баунті. Так, що, давайте тоді. Так, Alien Planet. Так, відчиняємо скриньку. Щось я вже уявив собі Баунті і все, мені вже забув, що хотів <laughs> скриньки повідчиняти. Так. Done, забрати. Так, Forest. Так, скриньку відчиняємо. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, done, забрати. Так, Mountain, чпуньк. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, done, забрати. Так, Рагнарок, скринька, чпуньк. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Забрати. Так, Mud Pool. Так, чпуньк. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Забрати. Так, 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 куди, куди, куди? Так, Volcano. Чпуньк, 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 чпуньк. Так, забрати. Круто. Так, beach. Е- забрати. Забрати, забрати. Так. Пляж забрали. Factory. Gift. Скриньку відчиняємо. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Done. Забрати. Так, roller coaster. Е, так, gift. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Є. Забрали. Круто. Є. Так, rooftops. Так, чпуньк, скриньку. Забрали, забрали, забрали. Так, круто. Так, Junkyard. Так, відчиняємо. Чпуньк, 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 чпуньк. Так, Construction.
Відчиняємо. Є, забрали, забрали, забрали. Круто. Done. Так, Rainbow. Забрали. Е, відчинили. Ха, потім забрали. Все, в мене вже bounty в голові. Так, Hunted. Відчиняємо. Забрали, забрали, забрали. Так, чпуньк. North Pole. Так. Агов. Так, відчиняємо. Забрали, забрали, забрали. Так, є. Так, Nuclear Planet. Так, відчиняємо. Є, є, є. Так, забрали. Так, немає нічого поки що. Так, Богленд. Так, чпуньк. Забрали, забрали, забрали. Так, є. Так, саб, сабрпс, пс, пс, ну ви мене зрозуміли. Якось так. <laughs> Забрали, є, круто. Відчинили та забрали. Done. Так, Super Countryside. Оце мені подобається ця карта. Так, відчинили, забрали, забрали, забрали. Дякую, круто. Так, Retro Mission. А, ну, така собі. Так, забрали, дякую, дякую, Done. Така собі, я вам скажу, карта. Один раз їздити. Так. Що, давайте спробуємо на цій тачці зробити заїзд на countryside. Так, це класика. О, ні, це не ця тачка. Ну окей, давайте проїдемось. Я хотів отут те, те, що ми тільки що купили та прокачали. Так, зараз ми йому зробимо, як завжди, по накатаній, ось так. Оп! А, це фліпчик, а я хотів креш-тест зробити йому. Ось так. Оу, є! Все. Вибачай, чувак, бо я не туди натиснув. Так. Тик-тик-тик-тик-тик. Так, беремо цю тачку. ка ка. Де вона? Ого! О, ось вона, бачите? Ще б усю Р К купити та прокачати по максимуму. Це б супер було. Так, ка ка і Stage Countryside. Старт. О, це вам не moon місяць. Це така собі. Так, ну, відвалюються вони непогано. <laughs> Вже бачу.
Так, і їдуть, мені здається, трішечки краще, ніж е, на місяці. Я хочу на всіх тачках повністю, на, вс- е, на кожній тачці, на всіх картах проїхатися. Бо Moon місяць це тільки, е, мені здається, напишіть мені, якщо ви зі мною згодні, що е, мотокрос-байк на сто відсотків прокачаний. Купити, прокачати його мотокрос-байк на сто відсотків і карта Moon місяць, і все, і фармиш монети дуже швидесенько. А інші тачки та інші карти теж дуже круто. Тому хочу спробувати проїхатись на усіх тачках та на усіх картах обов'язково. Так, ну що, все. Все повідвалювалось, е, що все знову прилипло. Так, паливо закінчується. Ха-ха, прикол! Все, бачите, він не може виїхати. Все, паливо закінчилось. Круто. Так, ну що, мені сподобалось сьогодні. Купили нову тачку, прокачали її на сто відсотків, е, повідкривали скриньки з подарунками. Супер, дуже класно. Та ще й проїхали на, на другій карті. Е, що, як завжди, якщо вам сподобалось, вподобайка. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями». Натискайте на підписатися на канал, хто ще не підписався. Натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing. Ось тут граю Hill Climb Racing два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю ФНАФ, е, жах і хорор. Дуже страшно, дивіться. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!